Покладемо злегка надуту зав'язану повітряну кульку в скляну посудину. З'єднаємо її з насосом. Цією посудиною будемо відкачувати повітря і спостерігати за кулькою. Ви бачите, що об'єм кульки почне збільшуватись. Чому так відбувається? І ззовні, і всередині кульки міститься газ. Газ складається з частинок, які весь час рухаються в усіх напрямках і бомбардують гумову плівку, створюючи на неї тиск. Зрозуміло, що сила удару однієї частинки дуже мала, проте частинок у газі надзвичайно багато, і за одну секунду кількість їх ударів по поверхні плівки становить число, яке має двадцять три нулі. Таким чином, загальна сила, з якою вдаряє така величезна кількість частинок, є значною. Повітря всередині і ззовні кульки створює тиск відповідно на внутрішню і зовнішню поверхні гумової плівки. Якщо ці тиски є однаковими, гумова плівка не розтягується. А от якщо тиск у середині кульки стає більшим від зовнішнього тиску, то кулька збільшує свій об'єм. Сподіваюсь, тепер ви зможете пояснити, чому повітряна кулька роздувається і тоді, коли ми її надуваємо, і тоді, коли відкачуємо повітря ззовні.